Рятівне обладнання для малюків привезли до Черкаської обласної дитячої лікарні волонтери. Це апарат для інтенсивного виходжування немовлят та прилад для проведення фототерапії. Передали гуманітарну допомогу до Черкас благодійники з Німеччини. Перед цим ретельно її перевірили. Обладнання доставляли коштом дитячого благодійного фонду «Подаруй дитині світ». Залучили також кошти, зібрані учнями хокейної школи у місті Любек. Транспортував вантаж Олександр Шандрак. Ще два кювези поки лишилися у Німеччині. Волонтери сподіваються знайти відповідних розмірів транспорт, щоб привезти габаритну техніку. У лікарні, кажуть, отримані прилади одразу підуть в роботу. Нині у відділенні лікуються 28 маленьких пацієнтів, і нове обладнання допоможе дбати про них ще краще.
Це обладнання для того, щоб могти виходити, вилікувати малесеньку передчасно народжену дитинку. Лампа фототерапії, яка теж вже у нас дуже багато цих ламп нам доставили з Німеччини. Два інфузомати для того, щоб змогти лікувати дітей. Дітям майже всі ліки вводяться титровано, повільно, з певним терміном, з інтервалом часу, неструминно. І ваги, ну, все те, що нам дійсно потрібно.
Тут дуже чуйний персонал. Настільки вони переймаються своєю роботою, ми бачимо, як вони намагаються вкласти душу в цих дітей, і просто не можна повз це пройти. Вони дійсно переймаються кожною дитинкою. Ми бачили, як вони при звуках тривоги дітей виносять із відділення. Ми бачили, як вони про них піклуються, як вони їх годують.